Я надіюсь, що точно так само і Зеленський. Після розмови з Трампом в Ватикані, я думаю, що точно так само готові сісти за стіл перемовин, друзі, і говорити про мир. В першу чергу говорити про те, щоб не вмирали хлопці та дівчата. Це перше. А потім вже говорити про компенсації, про розділення чогось і таке інше. В першу чергу, друзі, в першу чергу це мир. Зупинити вбивство, сісти за стіл перемовин і домовлятися. Паралельно, звісно, коли буде тиша, можливо провести вибори в Україні. Тому що ми демократична країна, ми обов'язково маємо провести вибори. Тому, друзі, єднаємося, надіємося, тримаємо кулаки і позитиву більше в плані перемовин, в плані миру, в плані всього найкращого для України і світу, друзі. Дякую всім, до побачення.